Усім привіт і вітаємо вас на нашому каналі про Швейцарію очима українців. Ви знаєте, час тут пролітає дуже швидко. Ми й не помітили, як пройшло вже більше місяця, як ми у цій неймовірній країні.
Ми постійно щось знімаємо, але не встигаємо то виставляти, тож сьогодні пропонуємо подивитися трішки наших архівних відео, щоб наздогнати сьогодення.
І ось вам невеликий рум-тур, який ми знімали у перший день для наших батьків. Зараз, звичайно, ми вже одомашнили ці кімнати і теж вам їх покажемо, але пізніше.
Тут Маринка буде спати. Тут ось ванна, туалет, душ. Але це мама треш, нас закинуло в гори. Ми будемо жити в горах. Ось такий балкончик. Це капець. Тисячу з копійками метрів над рівнем моря.
І все тут було дуже класно, окрім погоди, адже ми їхали в Швейцарію з розрахунку, що вже квітень місяць, і теплого одягу у нас було зовсім небагато, а взуття тим паче не було, лише кросівки. Оце, до прикладу, відео нашого першого ранку в пансіонаті. Ми віддали весь наш одяг у пральню, бо це був перший раз за півтора тижні, коли ми змогли його попрати не вручну. І тут на відео я стою в шортах, носках і капцях і п'ю вперше за два тижні свою смачненну каву. І взагалі в Швейцарії у нас багато чого стається вперше, тому це слово буде зустрічатися дуже часто.
Що, Нікуська, прогуляємося?
Це така краса взагалі, просто неймовірна. Гори, сніг <laughs> в квітні. Сьогодні яке число?
вісімнадцяте.
вісімнадцяте, вісімнадцяте квітня. А у нас лежить сніжок. Це просто бомба.
Коли ж наступає ніч, запалюються вогні міста Сьйон та навколишніх містечок і сіл. А так я проводила наші перші вечори в пансіонаті. Цю розмальовку я купила ще в Києві і взяла її в Швейцарію, щоб трішки відволікатись, бо мозок закипав від усієї інформації, яку він мав переварювати. До речі, от вам наша порада, яку ви не просили. Але все ж, якщо ви збираєтеся їхати за кордон, обов'язково беріть з собою щось, на що ви зможете відволікатись. Будь то книга, чи розмальовка, чи щось із вашого хобі. Ми ж не пошкодували ні місця у валізі, ні наших зусиль, щоб її тягнути, і взяли всього потрішки, плюс іграшки для Ніка. Було важко фізично, але потім усі ці речі допомагали переключатись.
А це ми вперше йдемо в Накс, щоб купити хоч якийсь перекус Ніку в школу. Начебто чотири кілометри туди і чотири кілометри назад, але зважаючи, що це з гори на гору, з гори на гору, то нам було дуже тяжко. Крепатура була файна і декілька днів. Але краєвиди, які відкриваються, та люди, які зустрічаються, вони сповна покривають будь-які мінуси наших піших прогулянок.
Добре спускатися вниз з горки. Та ти хомячить щось. Давайте підійдемо, подивимось. Які коники. Диви. Гарні, Нік. Клас.
Це швейцарські коні.
Да, щасливі коники. <laughs>
Були щасливі були, а тепер щасливі коники.
Вон там ще. Ой, ось іще.
А, бачу.
В хащах. І там он на горі теж. Клас.
О, я там бачу одну конячку.
Такі гарненькі.
Вона дуже гарні.
Схили тут такі, що капець. Диви, які гарні. А нам треба йти десь он там, там, там на гору, потім з гори. І там буде вернам'єш. Оп. Так, ми ось доходимо до роздоріжжя. Якщо вниз спускатися, це в Сьйон. Ой, велосипедист, бідняжка на гору. Хоча бідняжка. Ми самі зараз он туди на гору будемо туди. Так, і ось у нас Накс і наш Вернам'єж. Накс – це те містечко, куди ми ходили в супермаркет і де буде Нікітина школа. А ми потихеньку піднімаємося вгору. Фух, ну що я вам скажу? Для нас, міських жителів, особливо, мабуть, в столиці, о, це дуже важко. Фух, на гору з гори, там, дивіться, ну це просто капець. Ми вже ледве заповзаємо на нашу гору, і нам ще йти, наче й небагато. Вон там уже видно наш будиночок, якщо вам видно, я не бачу. Наче небагато йти, але це так важко. Масюня.
А це Нік розважається зі своїм другом. Добре, що у нашому пансіонаті створені усі умови не тільки для дорослих, а й для дітей.
<laughs> Не дістанеш, да?
Ой, люденьки, у мене така радість. Спеціально для того, щоб я зробила поробку для нашої адміністрації, купили ось таку праску. Тому що в них праски, вони такі, ну, лежать. А мені потрібно, щоб вона стояла. І вони спеціально таке купили. Клас! Тому мені буде на чому обробляти мої пелюсточки. Я неймовірно рада. Супер. Вона, до речі, схожа на ту, яка в мене була в Україні. О, це так мило. Ось. Новесенька. Клас. І ось бачите, ось такий, не знаю, як він називається, штекер чи не штекер. Ну, в общем, така штучка. Так що буду завтра працювати. Так, а до речі, Мариха мені плете бісер. Точніше, плете з бісеру браслетик. Ось такий буде. Клас. Тут світло в нас погане, тому, дивіться, таке ледве-ледве світить. Господи, нічого не видно. Так, Маринки скоро очі випадуть. Треба попросити, щоб вони нам лампу купили. Клас. Буде супер класний браслетик. Ну, а цей ви вже, мабуть, бачили. Теж мені Мариша сплела. Такий клас. І моя прасочка. Працюємо ми тут з Марихою, значить. А тут щось літає. Та так гуде. І не видно, і де воно там. До речі, дивіться, яка ялинка, які на ній шишки великі. Супер. А то, що літає, воно трішки якось лякає.
Опять я.
Що там?
Боже, це свинтуси.
Свинтуси. Хрюньки пасуться.
Люньки. Я бачу.
Кабанчики.
Це ж кушаю.
Як там в пісеньки? В пісеньці?
Я тебе кохаю, мій солодкий кабанчик.
Да, клас. Кабанчики.
Кабана.
Так, поки ми тут з Марихою працюємо, я трояндочки роблю, вона ось такий крутезний браслетик. А нас затягує хмарами. Я зараз вам покажу. Дивіться, що робиться. Оп, треба ноутбук закрити. Тільки подивіться, капець. Було зовсім трішки хмаринок, а воно все тяне, тяне. Що значить жити вище хмар? Клас. Так, і ось нас таки затягнуло хмарами. Дивіться, нічого не видно. Це вже третій раз за день. То розсіюється, то знову затягує. Така погода.
Ну що ж, на сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Сподіваємось, що наші відео трішки відволікають вас від буденності і, можливо, ви дізнаєтесь щось новеньке. Бажаємо всім гарного дня, дякуємо нашим захисникам та захисницям. Все буде Україна!
Україна!